Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка всім! Рада я усіх вітати, всіх маляток, дошкільняток. Ми на діточок багаті, в нас є й хлопчики, і дівчата. Тож мені доповісти, любі друзі, зможуть, чим дівчатка і хлоп'ятка схожі і не схожі. Оленка рано встала, своє ліжечко прибрала, сонечку всміхнулася і швиденько одягнулася. Причесалась чепурнушка, свої кучері за вушка і охайна, і чистенька пішла у дитячий садок раненько. А які дівчата в нас? Гарні, добрі, охайні. Іванко – це спортсмен чудовий. Вміло він м'яча ганяє, швидко бігає, стрибає. Вийде він на стадіон, скажуть, справжній чемпіон. Малята, а які хлопчики в нас? Відважні, спритні, сильні, мужні. Раненько в дитячий садочок прийшли діти.
Друзі, я сьогодні дуже засмучений. Я посварився зі своєю подружкою Оленкою. Оленка говорить, що дівчатка кращі за хлопчиків. А я їй говорю, що хлопчики кращі за дівчаток. Не буду більше з нею гратися. І я не буду з тобою гратися.
Добрий день, діти! Іванку, Оленко, не сваріться. Зараз ми з вами поговоримо та розберемося, у чому ж різниця між хлопчиками та дівчатками. Усі хлопчики та дівчатка мають імена. Я вам буду називати різні імена, а ви будете відгадувати, чи це ім'я хлопчика, чи ім'я дівчинки. Оксанка – це хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка.
Правильно, молодці. А Петрик – це хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик.
Так, дуже добре. А Тетянка хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка.
Правильно. А Михайлик хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик.
Дуже добре, молодці. Діти, скажіть, а чи однаково виглядають хлопчики та дівчатка?
Хлопчики мають коротке волосся, а у дівчаток довге волосся. Дівчатка заплітають косички та зав'язують хвостики.
А який одяг носять хлопчики, а який дівчатка?
Ми дружньо з вами пограємо, в шафу одяг порозкладаємо. Знайдемо, де одяг дівчинки, а де одяг хлопчика. Діти, допоможемо Петрику з Катеринкою розкласти в гардероб речі. Петрику в шафу покладемо кепку, Катрусі шляпу, Петрику сорочку, а Катрусі сукню, Петрику штани, а Катрусі спідницю, Петрику кросівки, а Катрусі туфлі, Петрику синю куртку, а Катрусі рожеву куртку.
Якими ж іграшками граються хлопчики і дівчатка?
Хлопчики граються машинками, солдатиками та люблять майструвати. А дівчатка люблять гратися ляльками, іграшковим посудом та м'якими іграшками.
А тепер, діти, пограємо в гру «Хто що робить?». Скажіть, хто любить гратися машинками, хлопчики чи дівчатка?
Звісно, хлопчики.
А хто заплітає волосся у косички?
Дівчатка.
А хто любить грати в футбол та мріє стати мужнім і сильним?
Звісно, хлопчики.
А хто ж любить гратися конструктором?
І дівчатка, і хлопчики.
А хто ж любить вдягати прикраси?
Ну, звичайно, дівчатка.
А хто любить кататися на санчатах?
І дівчатка, і хлопчики.
Діти, хоча хлопчики і дівчата між собою відрізняються, але вони дружать та граються разом. Хоча інколи сваряться та ображаються, але вони миряться за допомогою ось такої мирилки. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько.
Хлопці чи дівчата? Проведемо експеримент. Знайомся, це роботи Кнопик та Кнопочка. Я склав їх власноручно. Зараз я запущу в їхні програми віруси. Кнопику такий, що знищить усі якості характеру, які вважаються жіночими. А Кнопочці всі ті, що вважаються чоловічими. Тепер Кнопик став справжнім хлопцем, як дехто вважає, а Кнопочка справжньою дівчинкою. Перед ними смуга перешкод. На старт! Увага! Руш! Кнопик одразу виривається вперед, а Кнопочка задивилася на квіточки і забула про змагання. Це неабияк смішить Кнопика. І вони знову на рівних. Далі лабіринт. Замість того, щоб шукати вихід, Кнопик вирішив іти навпростець. А Кнопочка зайшла у глухий кут і розплакалась. Тим часом Кнопик наближається до наступного завдання. Мабуть, сила і мужність таки переможуть. Хоча стривай! Кнопочка побігла за яскравим метеликом і сама не помітила, як вийшла з лабіринту. Шанси зрівнялися. Учасникам лишилося пройти по купинках, не торкаючись землі. У Кнопочки чудово виходить, а от Кнопик раз у раз зривається вниз. Йому бракує граційності. Кнопочка майже на фініші. Вперед, дівчинко! Кнопочка озирнулася, щоб покепкувати з Кнопика, і сама булькнула в калюжу. Обоє учасників сходять з дистанції. Тепер я запускаю програму «Антивірус». Поглянемо, що зміниться. Роботи швидко долають дистанцію і приходять на фініш одночасно. Тепер ти переконався, друже, що не буває поганих рис характеру. Є ті, що неправильно або недоречно використовується. Так само, як не буває суто дівчачих або суто хлопчачих занять. Що більше умінь буде у хлопчиків та дівчат, то більше можливостей відкриється їм у дорослому житті. Якщо ти хлопчик і вмієш пришивати гудзики, це чудесно. Якщо ти дівчинка і можеш захистити себе, молодець. Але при цьому важливо цінувати і максимально використовувати ті якості, якими нагородила тебе природа. Цінуй і будь вдячним за те, ким народився.
Діти люблять цукерки, тож запрошую вас до руханки «Цукерка».
Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху!
Сьогодні, любі друзі, ми з'ясували, чим хлопчики і дівчатка схожі і не схожі. Але як добре, що ви, наші діти, розумні, уважні, кмітливі. Тож, до побачення, до слідучої зустрічі, наші улюблені хлопчики і наші улюблені дівчатка. Ви найкращі!